Новорічний стіл неможливо уявити без святкових напоїв. І це не тільки коктейлі. Чашка зігріваючого чаю із незвичайним смаком точно порадує вас і усю родину казкової новорічної ночі. Відомий чайний бренд зі 125-річною історією у цьому переконаний. Новий 2017 рік, до якого залишилось всього кілька годин, це рік дерев'яного півня. Не забудьте про це, коли будете пити чай. Чашка із півником чи його фігурка на чайному столі сьогодні – вдала ідея. Мерехтливі вогники, гірлянди створюють незабутній настрій і додають загадковості. Нехай чаювання новорічної ночі стане улюбленою традицією вашої родини. Тепер ви знаєте, як пити чай новорічної ночі. Саме час занотувати новий рецепт. Візьміть пакетик чорного чаю, заваріть чай і вичавіть у нього сік одного мандарина. Додайте паличку кориці, гвоздику, дрібку імбиру. Дайте 5 хвилин настоятись. Ось і все. Насолоджуйтесь незвичним смаком улюбленого чаю і з Новим роком!